Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавих танцях. Визволяють браті українці з московських кайдан. А ми цілі московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Нахилися, червона калина, маєш вільний цвіт. Не журися, славна Україна, маєш білий цвіт. Не тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.